Зігріти в прохолодну пору може не тільки одяг. Дієтологи кажуть, восени слід подбати про зміну раціону. Це допоможе організму адаптуватися до холодів. Криворізькі фахівці розповідають, що слід мати в своїй осінній тарілці, аби почуватися комфортно та мати достатньо сил.
У дану пору року я рекомендую їсти достатню кількість білків, жирів і вуглеводів. І багато хто зараз запитає, що це таке. Білки – це достатня кількість м'яса. Якщо влітку нам м'яса не хочеться, хочеться більше фруктів, то вже зараз потрібно їсти більшу кількість м'яса, риби, таких продуктів, які нас надовго наситять. Також не забуваємо їсти вуглеводи. Це є каші, жирів ми їмо норму і жири вибираємо корисні. Тобто це може бути авокадо, але він, звісно, досить дорогий. Замість авокадо можна вживати насіння, горіхи, вони більш є дешевими, але вони і насичують, і є корисними.
Гарячі супи можуть швидко зігріти у холодні осінні дні. Проте, говорить Тамара Цепор, вони не можуть надовго наситити організм.
В дієтології, в спортивному харчуванні вважається, якщо ти вживаєш достатню кількість каші, води, білку, тобто м'яса, то супи і борщі тобі не потрібні. Так, вони зігрівають, як виключення можна, але вони не насичують. Тобто, якщо ви хочете з'їсти щось гаряче з супів або борщів, ви можете з'їсти, але потім обов'язково поїсти кашу, поїсти м'ясо, тому що якщо ви, ну, з'їдаєте суп і більше нічого, через там двадцять-тридцять хвилин ви будете хотіти їсти.
Безперечно, важливу роль у зігріванні організму відіграють ароматні напої. Вони мають бути без цукру та додаткових сиропів. Якщо ж підсолодити їх хочеться, краще зробити це невеликою кількістю меду, радять дієтологи. Подарують тепло та ще й допоможуть зміцнити імунітет натуральні чаї, зокрема з інгредієнтів, які містять вітамін С.
Але зараз він не виробляється в нашому організмі, ми повинні його вживати кожен день. Тому я рекомендую їсти взимку достатню кількість овочів та фруктів. Також можна, хто любить, я вже говорила, імбір, лимон вживати, тому що в них досить багато є вітаміну С. Квашена капуста також, вона і недорога, і також дуже корисна для нашого організму.
Вживання сезонних овочів – незмінна рекомендація фахівців. Зокрема, гарбуз, багатий на бета-каротин, допоможе підтримати імунну систему, зір і здоров'я шкіри.
Гарбуз, він досить корисний, він досить солодкий, тому мене часто просять його додати в раціон харчування, наприклад, запікати, потім з творогом його вживати. Так, чому б і ні, в ньому, по-перше, ціна дуже хороша, дуже прийнятна, по-друге, дуже багато вітамінів в ньому, по-третє, він досить смачний. Тому якщо ви любите, я тільки за. Хурма, її рекомендують вживати в невеликій кількості, тому що якщо ви будете вживати дуже багато фруктів, більше ніж двісті, триста, чотириста грамів, Потім це все скаплюється в глікоген, і якщо ми це все не розходуємо, це все відкладається в жир. Тому норма овочів в день рекомендують чотириста грамів, норма фруктів двісті, ну триста грамів.
Їсти регулярно та збалансовано і не переїдати – порада актуальна для осені. Дотримуючись цих правил, можна власними силами підтримувати тонус організму і зробити так, аби осінь була у радість та приносила в життя тільки яскраві фарби. Дар`я Юзькова, Олексій Правицький, Єлизавета Гусак. Цей день.